Хмельничанка Катерина Рудніченко бере участь у вуличній акції від благодійного фонду «Мій донор». Зараз дівчина тестується на інфекційні захворювання.
Дивлюсь, проводять таку акцію у нас. Дуже цікаво. Ну і плюс загалом досвід цікавий. І перевірити своє здоров'я завжди корисно. Хвилюватися, думати про своє здоров'я, перевіряти себе час від часу. Це стосується не лише даного тестування, а будь-чого, взагалі будь-якого лікаря. Тому, звичайно, це важливо.
Організували акцію в рамках проєкту «Фронт крові». Всі охочі могли визначити власну групу крові та пройти тестування на ВІЛ.
Сьогодні ми нашою командою розпочали серію заходів в рамках проєкту «Фронт крові». Це проєкт, який націлений залучити до донорства крові безоплатного саме у Хмельницькому переселенців, які тут тимчасово або вже зупинились на постійній основі. Ось буде низка заходів. Перша з них – це вулична акція з визначення крові, групи крові даруйте, і безпосередньо безкоштовний анонімний тест на ВІЛ/СНІД, тому що сьогодні перше грудня і саме ВІЛ або СНІД, як синдром набутого імунодефіциту, є постійними протипоказами до донорства, тому типу ці умовно теми, вони суміжні.
Процедура тестування на інфекційні захворювання проводиться анонімно та безкоштовно, одноразовими експрес-системами. Результати відомі за кілька хвилин.
ВІЛ – це не вирок. ВІЛ, дякувати Богу, зараз піддається лікуванню. У нас в Україні є лікування, яке дозволяє ВІЛ-позитивній особі жити повноцінним життям, народжувати здорових дітей і не передавати вірус своїм партнерам. Ми проводимо ці заходи, тому що банально кожна друга людина ВІЛ-інфікована не знає про те, що вона ВІЛ-позитивна. Тому ми анонсуємо безкоштовне тестування на ВІЛ з метою, щоб кожна ВІЛ-позитивна людина знала про ВІЛ, свій ВІЛ-статус, отримала вчасну медичну допомогу, відповідно заблокувала ВІЛ в своєму організмі і не розповсюджувала її далі.
п'ятого грудня в рамках проєкту «Мій донор» відбудеться щомісячний колективний похід до обласного центру служби крові. Долучитись можуть всі охочі. Необхідна інформація вказана на сторінках в соцмережах організації. Денис Клименко, Валерій Телеховський. Новини міста.